Неділя, тринадцяте травня тридцять третього року, Харківський будинок «Слово». Хвильовий, він народжений тринадцятого грудня, він любив тринадцять, цифру тринадцять.
Любив тринадцяте число, це було його улюблене число.
Та, отже, він запрошує до себе в гості друзів, по, ну, по сусідів по будинку «Слово» там був Микола Куліш, там був Досвітній, хтось ще. І це така, от, якщо хочете, це була така, це десь Оксана Забужко про це дуже, дуже тонко сказала, про це була така от ніби розіграна, хто знає, чи свідомо, може і свідомо, ніби розіграний фінал оргії Лесі Українки. От така домашня оргія, вони там е, чаювали, чаювали, і потім Хвильовий виходить в кабінет, сказавши, що я щойно написав новий твір, я зараз вам покажу всім, як треба писати.
Пили чай там.
Оце, оце майже дослівно, і, і після цього вони чують постріл, вбігає Куліш перший, бачить.